Як це сталося? Я прийшла зранку на роботу, і мені вже повідомили харків'яни, які тут дуже багато ходять. Вони сказали, що пошкодили пам'ятники. Також я зайшла до школи, це було вранці, мені це повідомив сторож, що він вийшов зранку і побачив, що пам'ятники були пошкоджені.
Погруддя, які знаходяться на території 116-ї школи, обов'язково будуть знесені. Але ми ж з вами не русня. Ми не робимо так, що прийшли, розбили, розвалили, побігли, нашкодили і побігли. Ми живемо в правовій незалежній державі. Уже триває процес щодо списання цих пам'ятників. Вони знаходяться на обліку у Міністерстві культури. Тому, поки Міністерство культури не зніме їх із свого обліку, ми не маємо права їх знести.
Виходили співробітники департаменту культури, склали відповідний акт щодо пошкодження об'єктів культурної спадщини. Ну, там, якщо не помиляюсь, із 8 бюстів таких значних пошкоджень зазнали 6. Ми, обласна військова адміністрація, подавала низку об'єктів, зокрема в цьому переліку були і сьогоднішні пошкоджена пам'ятка. А спілкувалася з міністерством в телефонному режимі, за їхньою інформацією, вони ці переліки ще теж там є процедура, направили до Інституту національної пам'яті, коли Інститут нацпам'яті по всім об'єктам зробить свій висновок, далі вже буде міністерством ухвалюватися відповідне рішення по кожному об'єкту, чи підпадає він, чи не підпадає, яка подальша доля.
Будемо чекати.
Для того, щоб вони провели комісію, там типу ще чогось десь. Ну,
За радянських часів міф про молоду гвардію сприймався як доконаний історичний факт. Насправді ж достеменно невідомо, яка саме, чи взагалі існувала саме така підпільна молодіжна організація, чим вона конкретно займалася і так далі. Тобто ми маємо справу фактично з міфом, який є складовою великого гранд-наративу про Велику Вітчизняну війну. Ці бюсти – це бюсти не реальним людям, а вигаданим персонажам радянського пропагандистського роману.